Вільям Шекспір.
А хто це?
Вільям Шекспір – найвідоміший англійський автор епохи Відродження, ім'я якого відомо далеко за межами Англії. Купити книги Вільяма Шекспіра можна в будь-якому куточку планети. Їх видають багатомільйонними тиражами, а за мотивами книг знято безліч фільмів.
А, точно, дякую. Незважаючи на всесвітню славу, про письменника мало що відомо. Навіть саме існування поета та драматурга Вільяма Шекспіра становиться під сумнів. З вісімнадцятого століття не стихають суперечки, чи була ця людина, чи під цим псевдонімом ховався інший письменник. Число претендентів вже переважило за сімдесят, але встановити істину, мабуть, вже ніколи не вдасться.
Але які ще таємниці ми знаємо про Шекспіра? Написавши «Страшна правда про Шекспіра» у браузері, я дізнався, що штучний інтелект визначив, що у нього був співавтор, от людям нема чим зайнятися, що його вакцинували у Британії проти коронавірусу, і те, що п'єса задумувалася як Ромео і Джуліус, тобто з двома чоловіками у головній ролі. Штучний інтелект таке б ніколи не визначив.
Вільямом Шекспіром прийнято вважати людину, яка народилася в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році. Сім'я жила заможно, тому, ймовірно, хлопчик отримав хорошу освіту, що дозволило йому орієнтуватися в історії та міфології, на яких згодом базувалася більшість його книг. В вісімнадцять років Вільям Шекспір одружився, а через п'ять років через фінансові труднощі покинув сім'ю, залишивши трьох дітей, і влаштувався у Лондоні актором. Незабаром з'ясувалося, що писати у нього виходить краще, ніж грати. Тому молодий чоловік став автором п'єс, які ставилися на сцені його театру. Тому пізніше з іншими акторами він організував театр «Глобус».
Ставши заможною людиною, він отримав звання джентльмена і право на власний герб. Потім купив розкішний будинок, де через чотири роки помер. Причина смерті невідома.
У літературі письменника виділяють три етапи. Ранній, тобто оптимістичний, середній, тобто трагічний, і пізній романтичний.
За відгуками про книги Вільяма Шекспіра, найкращі творіння він створив у другому періоді.
Твори Шекспіра стали основоположними для англійської мови, збагативши її на дві тисячі нових слів та граматичні форми. Відомі шекспіровські монологи розкривають внутрішню мотивацію героя, а самі драми демонструють широкий спектр людських емоцій.
А з вами були Ярослав і Артур.
Та трохи інформації про Шекспіра. Бувайте!
Бувайте!
Незабаром з'ясувалося, що писати у нього виходить краще, ніж грати. У новий War Thunder!